Я маю можливість, маючи вищу медичну освіту та два десятка років медичної практики, бачити в операційній під час блефаропластики різні ситуації, спостерігати, ну, в принципі, всі етапи процедури та нюанси відновлення. Саме правильний догляд після операції, він визначає кінцевий результат. Чому ж зона навколо очей потребує особливого догляду? Це тому, що тут шкіра дуже-дуже тонка, тонка і чутлива, тому її важливо підтримати якісним зволоженням, захистом та регенерацією. Я рекомендую біоревіталізацію Mastelli. Вона якісна, клінічна, підтверджена процедура. Тут е, знаходяться полінуклеотиди, які допомагають швидкому відновленню, зменшують набряки та повертають шкірі природну еластичність. Які ж головні правила догляду після блефаропластики? Перше – це зволоження. Підбирайте ефективні аплікаційні засоби для підтримки водного балансу. Друге, Друге – це захист від сонця. Ес пе еф є обов'язковим, щоб уникнути пігментації. Третій – це відновлювальні процедури. Рекомендую також Mastelli, біоревіталізацію, вона сприяє швидкому відновленню. Мої спостереження, вони підтверджують, що грамотний догляд після операції, він покращує результат. Якщо ви хочете більше деталей, то, будь ласка, пишіть, я відповім на питання. І, дівчата, щоб уникнути хірургічного втручання, будь ласка, піклуйтесь про себе заздалегідь. Дякую за увагу.